Так, Андрюха, ми з тобою неправильно піднімалися. Ми піднімалися по бетонним східцям і порушили наші таращанські звичаї. Та-да, желізні сходи. Ну вони, до речі, якісь такі тут, тут нормальніші. Вони так, ну якби шатаються, бачите? Але так, адекватно. Ну це просто я не знаю. Ви подивіться, скільки тут металу, бетону, скільки всього заложено. Капець. А ви просто ще дивіться, дивіться, я зразу бачу кошти. <laughs> Дерева, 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 кущі, дерева. Це все дрова, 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 паливо, дрова. Це все кошти, кошти, територія, видно, в нас асфальтована. Тобто, я чесно, коли дивлюся, ну, зрозуміло, я вже не по одному і не по десяти таких об'єктах проїхався, але ну, в центральній Україні стоять, пропадають такі заводи, і люди їх не забирають. Я не розумію, чи, можливо, власники пушать дуже сильно ціну, високу ціну озвучують, чи, можливо, як до мене часто приходять е, е, хлопці і кажуть: Андрюха, давай щось зробимо разом. Я кажу: хорошо, да, давай. Кава, чай, каву попили, коротше, а, а діла немає. Поговорили, поговорили, вже по рукам вдарило, все, починай. По факту береш сам, е, викупляєш такі приміщення, там, кредитуєшся, там, що завгодно робиш, аби забирати такі приміщення, тому що вони реально достойні. І покажемо на цьому прикладі реально, що ми, що ми можемо. Да, треба бути, а не здаватися.